Друзі, вас вітає провайдер хмарних рішень Tucha. Наші сервіси допоможуть розмістити робочі програми, дані та веб-сайти на віддалених серверах. Сьогодні розглянемо, які саме задачі вирішують хмарні сервіси Tucha, розберемося, як підібрати потрібне рішення та зробити замовлення. І для цього пропонуємо коротку навігацію сайтом Tucha. Передусім, на головній сторінці є інформація про компанію, сервіси та хмарні рішення, а також переваги, які ви отримуєте завдяки розміщенню програм і даних у хмарах від Tucha. Переходимо у розділ «Сервіси» та бачимо розгорнуту порівняльну таблицю з усіма сервісами Tucha. У лівій частині сторінки є зручна панель навігації, за допомогою якої можна відсортувати сервіси за призначенням: віртуальний сервер, фізичний сервер, зберігання даних, хостинг сайтів і пошти, автоматизація CI/CD процесів. Деякі з цих розділів містять додаткові підрозділи, як от у віртуальних серверах це VPS-хостинг в Європі, VPS-хостинг в Україні та ще декілька інших. Наприклад, якщо потрібен віртуальний сервер з локацією в Європі, вибираємо потрібний підрозділ та бачимо декілька варіантів серверів, потужності яких розміщуються за кордоном: Tucha Flex Plus, Tucha Bit Plus, Tucha Host. Під кожним з наведених сервісів є опис за головними характеристиками, а саме територіальним розташуванням дата-центрів, принципами тарифікації, рівнем гарантованої доступності послуг, можливістю вибору операційної системи, наявністю тестового періоду. Звертаємо вашу увагу на те, що для більшості сервісів Tucha доступний тестовий період впродовж 7 діб. Якщо потрібно більше інформації про кожен із сервісів, натискаємо кнопку «Детальніше» та переходимо на сторінку сервісу. У будь-якому разі, якщо необхідна допомога у підборі рішення від фахівців Tucha, її можна легко замовити, скориставшись функцією «Допомога експерта». Зробити вибір сервісу можна також іншим шляхом – через розділ на сайті, який передбачає підбір хмарних рішень під ваші конкретні задачі, розміщення бухгалтерських програм у хмарах, хостинг інтернет-магазинів, розміщення CRM-систем, хостинг сайтів конструкторів, організація віддаленого офісу.
Тепер розглянемо короткий приклад. Скажімо, ви власник великого інтернет-магазину, для якого потрібен надійний хостинг. Сайт щодня відвідує досить велика кількість користувачів. Для початку переходимо на сторінку рішення «Хмари для інтернет-магазинів» та бачимо короткий огляд трьох сервісів, які підійдуть для вирішення цієї задачі: Tucha Flex Plus, Tucha Bit Plus, Tucha Bit. Зазначимо, оскільки інтернет-магазин є високонавантаженим, для його розміщення найкраще підійдуть саме віддалені сервери, а не звичайний shared хостинг. Нижче на сторінці наведено вартість кількох найбільш популярних конфігурацій на базі кожного із сервісів. Керуючись побажаннями щодо територіального розташування дата-центрів і рівнем навантаження веб-ресурсу на сервер, ви самостійно або з нашою допомогою вибираєте потрібний пакет рішення на базі запропонованих сервісів. Скажімо, у нашому прикладі були вибрані надшвидкі сервери на базі Tucha Bit Plus в конфігурації ресурсів для хостингу високонавантажених проєктів. Оформити замовлення можна кількома способами. Або просто тут натиснути на відповідну кнопку у пакеті рішень та заповнити форму з реквізитами для підтвердження замовлення. Також є варіант скористатися калькулятором безпосередньо на сторінці сервісу. Для цього або власноруч прописуємо кількість юнітів у відповідному полі, або змінюємо положення курсора. Відповідно до нього змінюється і конфігурація ресурсів в межах юнітів. Також на цій же сторінці є можливість додати до замовлення інші опції або інструменти посилення захисту даних. Якщо необхідно, вибираємо їх, натискаємо на кнопку «Замовити зараз» та переходимо до форми з реквізитами. І ще один зручний спосіб – це скористатися допомогою фахівців служби підбору рішень Tucha. Зробити це можна, якщо залишити запит на сайті або замовити зворотний дзвінок. Наші фахівці оперативно зв'яжуться з вами, з'ясують деталі задачі та допоможуть підібрати найкраще рішення саме для вас. Важливо, що консультація безкоштовна. Разом з якісними сервісами кожен клієнт отримує цілодобову технічну підтримку від досвідчених фахівців. Ознайомитися з особливостями кожного з видів допоможе інформація на сторінці «Рівні техпідтримки», що розташована у футері сайту. Коротко окреслимо, що ми пропонуємо на вибір 4 варіанти підтримки: базову, розширений рівень, який складається з погодинного та постійного адміністрування серверів, та підтримку по гарантії. У будь-якому разі, який би вид підтримки ви не вибрали, як хмарний провайдер ми відповідаємо за фізичну інфраструктуру ЦОД, середовище віртуалізації та роботу віртуального обладнання.
Зазначимо головне: наша команда працює цілодобово та готова прийти на допомогу у вирішенні технічних питань в режимі 24/7. Численні відгуки клієнтів і партнерів підтверджують, що рівень технічної підтримки з боку фахівців Tucha є найкращим на ринку хмарних послуг. Розібратися з роботою у хмарах та знайти відповіді на популярні запитання допоможуть статті у нашому блозі. Для зручності вони відсортовані за розділами. Якщо шукаєте конкретні інструкції та рекомендації від служби технічної підтримки, наполегливо рекомендуємо ознайомитися саме з цими розділами. Наприклад, покроковий гайд про перші кроки роботи у хмарах допоможе розібратися, як підключитися до віртуального сервера та встановити основні налаштування. Окрім цього, є огляди реальних кейсів, як от з перенесення сайтів у хмари. Наприклад, ця стаття надасть докладну інформацію про те, як вибрати сервіс для хостингу різних веб-ресурсів і перенести сайти у хмари. А також знайомтеся з іншими матеріалами розділу та користуйтеся. А з питаннями та задачами звертайтеся до нас будь-яким зручним способом. Телефонуйте, надсилайте листи на поштову скриньку або ж просто заповнюйте форму на сайті. Якщо вам потрібна персональна консультація, будь ласка, звертайтеся. Ми гарантовано підберемо рішення, яке допоможе вам організувати надійну роботу із вебсайтами, робочими програмами чи будь-якими іншими даними у хмарах. Контакти також залишаємо в описі під цим відео. Дякуємо за увагу! Завжди вам раді!